Усім привіт! Сьогодні я розповім вам, як отримати найпотужніший бонусний револьвер на самому початку гри. Усе, що тобі потрібно, це DLC найманці, яке ти можеш встановити безкоштовно. Для розблокування револьверу тобі потрібно отримати S-ранг у трьох різних етапах. А для отримання S-рангу ти маєш набрати 200 тисяч балів. І насправді це зовсім не важко зробити. З вами Танатос, і ми розпочинаємо. Я віддаю перевагу гвинтівці, тому щоб не отримувати інші патрони, усю непотрібну зброю я видаляю. А зараз декілька порад від мене, які допоможуть вам швидше отримати бажаний результат. Спочатку знайдіть на мапі курку та вбийте її. Ви отримаєте золоте яйце та 50 тисяч балів. Також збирайте зелені сфери, які побачите на своєму шляху. Як бачите, я намагаюсь не стріляти, поки не знайду курку. Ось вона. Тепер можна вбивати ворогів. Намагайтесь попасти в голову. Також слідкуйте за комбо. Робіть все для того, щоб вбити ворога за відведений час і зберігати комбо на протязі всього етапу. Після 10 вбивств ви отримаєте бонусну ставку. Вона збільшиться на 25 та 50 вбивстві. Також у вас буде можливість активувати режим хаосу. Після його активації намагайтесь стріляти тільки в голову. Точне попадання принесе 8000 балів за одне вбивство. Також я раджу зберегти режим хаосу до моменту, поки не з'явиться бос. Слідкуйте за своїми набоями та не забувайте збирати їх при кожній можливості. Після того, як ви набрали 200 тисяч, можна помирати.
У цьому випробуванні я отримав 400 тисяч балів. Дотримуйтесь такої ж тактики у двох наступних випробуваннях. Після того, як ти отримаєш ранг S у трьох випробуваннях, ти розблокуєш револьвер. Для того, щоб його придбати, тобі потрібно мати 1000 сіпішок. Зараз я покажу тобі, як їх отримати до першого збереження гри. І так, розпочинаємо гру і дотримуємось сюжету. Вбиваємо першого інфікованого. Тепер потрібно виконати ближню атаку після пострілу у голову. Цим самим ти завершив виклик боєць-початківець. Далі зайди у фоторежим та отримай ще 200 CP. Наступне. Тобі потрібно відбити сокиру ножем, яку ворог у тебе кине. Добре, цим самим ти завершив ще два виклики. Йдемо далі.
А зараз тобі потрібно виконати атаку ножем одразу після будь-якої іншої атаки. Ну ось, тепер ти маєш 1000 CP. Тепер повертаємось до друкарської машинки та зберігаємо гру. Виходимо з гри і обираємо бонуси. Купуємо зброю та повертаємось назад у гру. Ну ось, тепер ти маєш найпотужніший револьвер на самому початку гри. А якщо у тебе є золотий квиток, то дійшовши до першого торговця, ти зможеш отримати нескінченні патрони.